Постраждалі від зараженої води мешканці мікрорайону Бортничі у Києві прийшли під стіни Дарницької адміністрації. Люди вимагають від районної влади якомога швидше вирішити проблеми з постачанням води у їхні домівки. Мешканці кажуть, уже й не просять відшкодувань за ліки, утім, жити без води більше несила. Натомість чиновники правлять своє. Дезінфекція та перевірка систем триває. Коли буде вода, невідомо. Єдина порада – приходити до водовозів.
В данный момент вода для технического использования, для смывания унитазов, она есть, и люди ею пользуются. Питьевая вода сейчас в режиме подвоза. И, как я уже говорил, в микрорайоне Бортничи в данный момент есть 4 точки, куда подвозится вода. Подвозится она в цистернах от 4,5 до 11 тонн, да, то есть это достаточно большие цистерны. Очередей для набора воды нету. Понятно, что в данный момент это неудобно, потому что, ну, не пользуешься краном, да, а пользуешься только приносной водой.
Люди, які перші похворіли, зараз боліють чомусь по другому кругу. Боліють не те, що люди п'ють цю воду, а те, що люди митися треба, купатися треба. Чи нам, я вам казав вже дівчатам вашим, що нам сюди йти, брати дітей, митись. Я думаю, тут з водою все гаразд. Може, прийдемо сюди, не знаю, побачимо, як уже складеться ситуація по їхньому.